Святителя и чудотворца Николая, якоже солнце незаходимое воссия.
Святкова служба на честь перенесення мощей святого Миколи Чудотворця та з нагоди п'ятдесятирічного ювілею преосвященного владики Ніла відбулася в Ужгороді у Хрестовоздвиженському греко-католицькому катедральному соборі, що в Ужгороді. Привітати владику зібралось чимало священнослужителів з різних куточків Закарпаття та з-за кордону. Усі вони взяли участь у святковій літургії.
Для нас є то дуже гарна подія, бо в цьому часі, особливо в часі страждання і в часі війни, пригадати собі, що Господь Бог дає нам життя як один великий дар, що кожний день є один великий подарунок. І тому тішуся, що можемо бути разом сьогодні при молитві, дякувати Господові за дар нашого життя і молитися за Україну і за наших воїнів.
Життєвий шлях владики Ніла присвячений служінню людям, розвитку духовності громади, підтримці всіх і кожного, хто цього потребує, відзначають священнослужителі.
Людина є відкрита, людина є щира, правдива. І це завжди піднімає ту довіру, що ти можеш говорити з владикою не тільки як із тим, хто є вищий, хто є управителем тої церкви нашої Мукачівської єпархії, але також, як можна сказати, з другом. Навіть і в своїх, коли та строгість, яка має бути завжди у керівника, вона є із повагою до іншого.
З нагоди свята завітали на божественну літургію в кафедральний собор і привітали апостольського адміністратора Мукачівської греко-католицької єпархії з ювілеєм представники міської та обласної влади. Зокрема, заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо передав поздоровлення від керівника адміністрації Віктора Микити і вручив почесну грамоту за непохитну віру, благодійницьку та просвітницьку діяльність.
Хочу побажати вам наснаги, здоров'я, мудрості у той непростий для країни шлях, для, для всіх нас непростий шлях, щоб той хрест, який припав на ваші плечі, пронести його з достоинством. Ще раз вас святом вітаю.
Сам же владика Ніл у свій день народження подякував своїм батькам, священнослужителям, спільнотам та всім вірникам, а ще військовим, завдяки яким маємо можливість жити у вільній та незалежній Україні.
Ми, ми постійно молимося за те, щоб наші хлопці перемогли, бо ми маємо чудових хлопців, які нас захищають, хлопців-героїв. І тому ми молимося за ту перемогу, і, і мені бажали перемогу, бо я, бо я теж відчуваю себе якби зобов'язаним е, молитися за хлопців, просити для них тої сили, щоб вони мали ту силу від Господа прогнати ворога, звільнити рідну землю.